У майбутній G T A шість ми з вами можемо побачити просто купу магазинів, які можна буде пограбувати. Матимемо змогу перемикатися між героями, нікому не кажіть, будуть чоловічі стрип-клуби. І загалом проєкт обіцяє стати наймасштабнішою грою в серії. Якщо вам цікаво дивитися далі, тоді не перемикайтеся. Ми з вами в цьому короткому відео обговоримо, які додаткові подробиці стосовно геймплею нової G T A-шки з'явилися нещодавно в мережі. Нагадую, що ви на каналі Eternal Play U A, мене звати Дмитро, підписуйтесь, коментуйте, накиньте бляха активу. Поїхали, приємного перегляду. За словами інсайдерів, у G T A шість повернеться механіка перемикання між персонажами, як це було в G T A п'ять, але можливості будуть інші. Наприклад, гравець не лише перемикатиметься між Джейсоном та Люсією, а й керуватиме обома одночасно, використовуючи нове колесо вибору персонажів. Витоки також вказують на те, що у грі буде понад сімсот магазинів, які можна буде пограбувати. Крім того, з'являться функціональні торговельні центри та хмарочоси з ліфтами, що додадуть глибини дослідженню величезному світу. Сюжетна кампанія G T A шість складатиметься з п'яти розділів, хоча це менше, ніж у тій самій Red Dead Redemption два, очікується, що кожен розділ буде насичений подіями та місіями. Як я й казав на початку, у забавці мають з'явитися чоловічі стрип-клуби, що загалом є певною новинкою для серії. Можливість пороздивлятися оголених красунь, ну, розширює можливості для дослідження світу і взаємодії з ним, та й загалом підвищує мотивацію для дослідження гри. Стосовно арсеналу, тепер гравці зможуть носити тільки обмежену кількість зброї, а іншу зберігати в багажнику свого автомобіля, подібно до системи в Red Dead Redemption два. Офіційна дата виходу G T A шість двадцять шосте травня двадцять шостого року. Сподіваюсь, що додатковий час дозволить Rockstar Games довести гру до досконалості. Якщо було цікаво, тоді підписуйтесь на канал, підтримуйте наших воїнів на фронті і, звичайно ж, як завжди, бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні!